Новий вибух вже третій за останній тиждень пролунав у китайському Тяньцзині. Там пожежники марно намагаються загасити полум'я на складі для сховища небезпечних речовин. За останньою інформацією, у вогні загинули сто чотирнадцять людей, поранених сім сотень. Чим загрожує отрутне згарище, Яна Слісарчук далі.
Порт Тяньцзиня – кілометри мертвої землі. Повсюди, куди сягає око, тисячі згорілих машин. І ні душі. Лише подекуди з-під завалів пробивається дим. Боротися з ним небезпечно для життя, адже, контактуючи з водою, хімікати, залишки яких містяться на складах, вибухають.
八月十七日上午 九时，共 发现遇 难者人数 一百一十四人，
У понеділок кількість жертв зросла до ста чотирнадцяти, п'ятдесят чотири тіла впізнані, із них шістнадцять пожежників бригади громадської безпеки, двадцять троє пожежників із Тяньцзінської міської бригади, п'ятеро поліцейських, десятеро інших людей.
已确认 身份五十四人，其中。
І ще сім десятків вогнеборців та поліцейських досі вважають зниклими безвісти. Ніхто не попередив їх про те, що вода тут може бути небезпечнішою за вогонь. вісімнадцятирічний Сяо Сюй приходить до тями у шпиталі.
说不出那种感觉，那感觉 就挺 愉悦，掉在头上，然 后全都 是冲冲击 点
Як він вибрався з порту, пам'ятає погано. Ховатися від вибухів було нікуди. Його напарник загинув, йому було двадцять три.
Усе небо палало, хвиля вибуху підкинула мене догори, шолом зірвало.
的各种 变形，然 后错了，然后有 个地方可以爬，要 不然我就 说我爬上 去看一下情况。
Я наче потрапив у потойбіччя, на голову мені крапав вогонь. Видно було не далі, як метрів на чотири.
Що саме зберігали на складі, де спалахнув вогонь, влада не може сказати досі. Документація компанії не збігається з митною. Споруду зруйновано вщент. Однак і наявна інформація лякає всіх, хто живе поблизу. сімсот тонн токсичного ціаніду натрію вибухами розкидало на площу більше ста тисяч квадратних метрів. У річці поруч рівень ціаніду в двадцять чотири рази більше за норму. А на регіон насуваються дощі, які можуть рознести небезпечну речовину далі. Три тисячі людей терміново зводять барикади із землі та піску, щоби запобігти витоку токсинів. Причина пожежі досі не з'ясована. Яна Слісарчук, СПЕЦКОР, два плюс два.